Доброго ранку, любі діти! Казка Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Діти, назвіть ознаки зими. Що буває взимку? Правильно, сніг, мороз, хурделиця. Молодці. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять. Що? Сніжинки. Правильно, молодці. А зараз, діти, я хочу вам прочитати казочку Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Тож уважно сідайте і слухайте. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтанула. Хлопчик з жалем дивився на руку, на долоні блищала крапелька, мов сльозинка. Діти, скажіть, будь ласка, що летіло з неба на землю? Що бачив хлопчик? Що сталося на долоні у сніжинкою? Як хлопчик дивився на руку? З радістю чи з жалем? Чому він хотів її приголубити? А чи любите ви природу так, як любить її хлопчик? До побачення, до нових зустрічей!